Женевська конвенція передбачає, що це мають бути умови, в яких живуть, харчуються і медично обслуговуються офіцери збройних сил країни, яка утримує в полоні. Тобто, вони ці стандарти трошки вищі, ніж звичайні засуджені і ув'язнені українці. Тобто, Женевська конвенція вона має пріоритет в цьому, і ми маємо зберегти і дотриматися саме цих умов. Що це означає на практиці? Це Звісно, що це окремо виділені приміщення. Вони не, жодним чином мають з питань безпеки і охорони ніяк не, не пересікатися з, з іншими нашими скажімо так, мешканцями. Тому ми маємо їм забезпечити повну охорону. Вони мають бути в теплі: світло, тепло, постіль, їжа, харчування також це стандарти. Утримання для військових наших офіцерів, тобто не просто навіть солдат. Неважливо, яке звання у військовополоненого. Якщо він потрапляє в полон, він утримується як офіцер. Ну, медичне забезпечення зрозуміло, це залежно від того, який стан його здоров'я, чи він був поранений, чи, чи ні. Але ми доглядаємо за ними. Ну і в цьому випадку, якщо є поранення, значить він лікується і йому надається ну, медичне забезпечення. Якщо подивитись, наприклад, кадри з обмінів, це дуже характеризує Україну. Росіяни на обмін ідуть з білими бінтами з нормальним одягом. Наші військові повертаються. Ну це видно, що це з тортур. От навіть ця картинка вона показує різницю між країнами, і, і тут навіть коментувати нема що нас критикують за умови утримання для військовополонених, нашу їм створювати гарні умови. Але знову ж таки, ми, юристи, ми дуже спокійно ставимось до, до таких нападів. Ми дуже добре вивчили міжнародне гуманітарне право, тому розуміємо, що подалі у нас багато процесів, багато роботи. І тим самим ми всьому світу показуємо, що ми варті той підтримки, яку отримуємо, тому що навіть з військовополоненим ми поводимося гідно. Так, вони по перше, вони мають до них мають доступ будь-які. Міжнародні організації, і наші журналісти, і наші, наприклад, Інституту повноваженого справ людини, органи прокуратури слідства. Тобто ми не ховаємо їх десь, всі розуміють, в якому вони стані, всі беруть у них свідчення, вони можуть скаржитися на нас, в тому числі це не проблема. Звісно, що. Женевська конвенція, наприклад, передбачає листування з родичами, але це дуже несучасний спосіб комунікації. Так, ми для того, щоб виконати ці стандарти, даємо можливість їм спілкуватися таким чином, але запроваджуємо і телефонію, звичайно, для того, щоб це було частіше, щоб це було зручніше і спокійніше отримати дзвінок, почути або відеодзвінок, побачити рідного і заспокоїти і своїх родичів, і, ну, і себе, якщо там на території території Росії щось відбувається, тобто цю комунікацію ми даємо питання, чому нашим військовополоненим її не дають, так ну і чому міжнародні організації не завжди мають доступ до них, щоб заспокоїти наших рідних, так ну ті, хто переживають. За наших героїв, от тут питання виконання Росією умов Женевської конвенції, але ми свою частину роботи робимо. Основними затратами були не їх щоденне утримання, коли не вже є, була в організації. На початку це капітальні видатки на те, щоб табір запрацював, це обладнання для нього, і, і такий інший персонал для нього. Тому тут щоб не було спекуляцій у цифрах, потрібно розрізняти витрати всі у держави, які пішли на те, щоб це швидко облаштувати і запустити в роботу, і те, що безпосередньо з'їдає. Військово полонений на день або на місяць от, це дуже різні цифри. Якщо говорити про такі поточні видатки, да але все ж таки це не дуже справедливо, тому що, наприклад, комунальні видатки на всю установу. Так, вони дуже великі, особливо, наприклад, березень місяць це було ще опалювальний сезон, або зараз наступить опалювальний сезон, вони різко збільшаться. Але вони збільшаться ну, природньо через, через, наприклад, комунальні видатки. І так само. Тому те, що він безпосередньо з'їдає, це одна справа, ми дамо калькуляцію, це, якщо я не помиляю зараз в цифрах, це близько 2 тисяч гривень на місяць. Але насправді ну, коректніше фінансистам рахувати всі видатки. Всі видатки вони ж як рахуються всі, а потім діляться на кількість військовополонених. Але питання, щоб ця кількість не стала, вона дуже плаваюча. Відбуваються обміни, відбуваються. Поступлення нових, так захоплення або звільнення зараз наших територій, захоплення в полон військовополонених росіян. Ось ну тому коли на коли точку поставити і поділити, да на яку кількість, це теж таке питання маніпулятивне, Да. В середньому давайте що справедливою є 2000 тисячі гривень на місяць. В середньому один одна людина в полоні відбуває 2-3 місяці. Є ті, хто трошки раніше, якщо так виходить, що його заявляють на обмін, а є ті, хто не цікавий і відбуває більше часу в полоні, але в середньому це 2-3 місяці. У будь-якому випадку засуджений, ув'язнений це військовополонений чи просто військовополонений. Це різні юридичні статуси. Вони можуть бути на загал не дуже зрозумілі, але ну юристи розуміють цю процесуальну різницю. Будь-якому випадку це залишається військовополоненим. А це означає, його захищає весь його шлях по нашій кримінальній юстиції, так би мовити, захищає Женевська конвенція, і наша робота полягає в тому, щоб він отримав все, що передбачено Женевською конвенцією, для того, щоб Україна після нашої перемоги на полі бою вигравала юридичні війни, і ось розуміння, чому ми створюємо для них умови, чому ми їх лікуємо і рятуємо, так коли це потрібно. Тому що ми дивимося далі наперед, що ми будемо робити після перемоги. Після перемоги будуть суди, і ми маємо до них також бути готові. По-друге, ми цивілізована країна, і військовополонений росіянин дізнається, що таке цивілізація.